Привіт, друзі! І сьогодні я хочу вам розказати про такий фільм, який взагалі мало хто говорив в Тіктоці, практично ніхто не говорив про нього в Ютубі. Він називається «Молоді серця». Це ЛГБТ-фільм про кохання двох хлопчиків. І знятий він в Бельгії, Нідерландах, принаймні так вказано на сайті, на якому я, до речі, дивився цей фільм, і це був єдиний сайт, взагалі, який, по-перше, транслював цей фільм українською, і то тільки з субтитрами. Тому я укажу цей сайт, якщо хочете, то зайдіть, подивіться. Коротше кажучи, це про кохання двох хлопців, яким від 13 до 14 років. І давайте почнемо, уже перейдемо до фільму більше детально. У нас є два головних герої, це Алекс та Еліас. Еліас проживає в невеличкому містечку, до якого приїжджає Алекс жити разом з його сім'єю. У Еліаса сім'ї є батько, мати і старший брат. Їхні імена називаються, окрім старшого брата. Ну, або принаймні я не чув, як його називають. Вроді би його називали. Коротше, фільм трошечки любить забивати на імена персонажів, і по факту у нас головні герої тільки Алекс і Еліас, і там на підсосі ще Валерія. Ну, до неї перейдемо пізніше. Батько Еліаса випустив якусь дуже успішну пісню про перше кохання, і починається фільм з того, що вони разом з Валері, яка дівчина є Еліаса, сидять на його такому міні-концертику і слухають, як він виконує свою пісню. Потім нас переміщують до дома Еліаса і те, як він збирається в школу, і в той же момент приїжджає якби Алекс і його сім'я, все це вже розгружається. Більш детальніше вони знайомляться в школі, того що Алекс переводиться в школу Еліаса і ще в його клас. І по дорозі додому вони зустрічаються, знаходять жіночку, яка продає всякі фрукти, і вони купляють у неї вишню. Вони сидять біля річки, розмовляють, і Алекс розповідає про те, що вони жили в Брюсселі, і що Алекс зустрічався, якщо не помиляюся, один рік з хлопцем.
Zit jij met iemand samen?
Nee, vorig jaar wel.
Wat was haar naam?
Het was geen meisje, het was een jongen. Arthur heet hij.
Тобто він ховається, тобто він відкритий, я би так сказав, до цієї теми. Або принаймні, якщо його запитають, то він скаже. Що мене дуже здивувало, як і здивувало Еліаса. Але, ну, anyway. Вони все більше зближуються з Алексом, і ще по ходу фільму нам таке от натяками кидають те, що Алексу не подобається, в принципі, Валері. Ну,
Ja.
Wel, dan weet je toch hoe dat voelt?
Ja, ik weet niet. Is dat niet raar dat je dat niet weet?
Типу, він відчуває до неї більше якісь дружні почуття, аніж романтичні. І отак от все більше, все більше Еліас сумнівається в собі, все більше, все більше думає, хто він. Ну, це заганяє його, коротше кажучи, в роздуми. Алекс та Еліас приїжджають додому, бачать, що їхні батьки сидять, розмовляють. Алекс проводить Еліаса до свого дому, вони грають на піаніно, і Алекс розповідає про те, що його мати померла, коли він був дитиною. Ми переносимося в наступний день. Еліас приїжджає в школу, і, на жаль, він зустрічає не дуже позитивний плакат, як точніше його знайшли друзі Еліаса, але плакат це був адресований саме батьку Еліаса Люку. Я там вставив фотографію, чесно кажучи, це дуже такий хуліганський плакат, ми до нього ще потім повернемося. Я буду дуже крінжувати з батька Еліаса.
Ще також у нас була така сцена, коли Люк прийшов до свого сина і намагався пояснити йому, що таке секс, але він ніяк не пояснив і сказав щось в стилі: якщо щось захочете зробити Валері, будьте, будь ласка, обережні. Дякую за пораду, батя.
Того, що він трошечки сюди. Вони говорять про це з Еліасом в туалеті, і потім, повертаючися додому, вони виїжджають зі школи, і якісь старшокласники, взагалі якісь леві чели, викрикують їм якусь гомофобну хрінь.
Hey Gaylord, kom goed thuis, hè.
Еліас просто в ступорі, а Алекс просто ногою опрокидує їхні велосипеди, і за ними починають погоню ці 3 чи 4 недоумки, які, типу, самі по факту спровокували конфлікт, а потім такі: о, блядь, треба за ними поїхати. По ітозі вони від них відірвалися, знайшли якийсь дуже красивий замок, до речі, якийсь чомусь був не закритий, або вони знайшли, мені здається, якийсь таємний вхід. Вони там погуляли, походили, подивилися, трошечки пофактувалися, і їх знайшли ось ці хулігани. Але, на щастя, вони встигли швиденько заховатися. Хулігани розбіглися по палацу, а Еліас та Алекс швидесенько, дали драпака. Потім вони переїхали на річку, покупалися на річці, починається дощ, вони знайшли прихисток від доща. Алекс без дозволу, взагалі не очікуючи, цілує його. І Еліас в шоці, йому від цього дуже дивно. Але це ще більше Заставляє його сумніватися в собі взагалі і заставляє його вганяти себе в більш якісь роздуми. Ой, коротше, так мовити, плюс одне потрясіння для Еліаса. У Валерії відбувається вечірка. Вона приглашає Еліаса, там їхніх друзів, подругу, однокласників і, звісно ж, Алекса. І на цій вечірці ще більше просто вганяють Еліаса в роздуми, того що вони грали в гру «Правда та дія», і Алекса була якась там дія, типу, чи то бомбочку зробити в басейн, щось подібне. І дівчата такі кажуть, блін, ну він такий милий. І кажуть хлопці якомусь, типу, скажи, він милий, чи не так? І він такий, ну, як я маю сказати йому, натякаючи на те, що як хлопець має робити хлопцю комплімент, це взагалі ні-ні-ні. А що ще більше вганяє Алекса в якусь рефлексію, і по ітозі вночі, коли вже всі заснули, Алекс психанув, поїхав до Еліаса додому і, типу, кинув камінь, щось там його послав, потім зайшов додому, бухнув, напав на свого брата, типу, дуже психанув. Ой, коротше, весело, бляха. Ой, по ітозі вони зустрілися в школі. Я сказав про те, що йому стало погано на вечірці, і він поїхав раніше додому. Але там стається така ситуація, що вони сидять на якомусь місці, я підозрюю, це якесь там недалеко від школи, условно, і Алекс відходить в сторону, Еліас до нього приходить, і Еліас Алексу каже про те, що ну, він хоче бути з ним.
Ik wil gewoon bij u zijn.
Валері все це чує, вона в шоці того, що вони все ще якби состоять в відносинах, і Валері просто уїжджає без слів, без нічого, Еліас з Алексом також їдуть. А потім Еліас намагається з нею зв'язатися, але Валері відповідає про те, щоб, типу, щоб він до неї не підходив. Коротше, позитивненько. Алекс ще, до речі, запропонував Еліасу поїхати з ним в Брюссель. Еліас погодився, і вони їдуть в Брюссель. Там вони дуже проводять мило час. І фоточка в них якась там була, і приїхали вони до них ще, до речі, до дідуся та бабусі Алекса, і ще до якоїсь там тітки, вроді би. Гарно провели час, в них там потім стався перший поцілунок, який був, по-перше, за згодою, по-друге, Еліас був ініціатором цього поцілунку. Але потім сталася дивна штука, Алекс бачив, що ніби Еліас веде з ним трошечки відсторонено на публіці, і він запитав про цей move. І Еліас вплів сюди. І Алекс, почувши всі ці опінії, сказав, що я не хочу з цим ніяк розбиратися, давай, коротше, пока.
Elias, echt waar. Ik heb echt al genoeg shit meegemaakt.
Еліасу. Сказав він і пішов. Потім вони зустрічаються на вечірці, і, боже, Еліас, ти мене добиваєш. Еліас приходить на вечірку до Валері. Це була така якась костюмована вечірка, чи то був це Хеллоуін, вроді би це був не Хеллоуін. Вони зустрічаються з Валері. І Еліас цілує її чи то в щочку, чи то в губи. Я думаю, йо-моє, що ти твориш взагалі? Мене просто це дуже, не знаю, взбісило і здивувало, звісно ж, що якого біса ти твориш, Еліас, ну йо-майо. По ітозі вони зустрічаються на вечірці, щось там переговарюються, потім в них стається бутилочка, тобто вони, ну, ви знаєте, як же грати в цю бутилочку. І стається те, що Алекс цілується з іншим хлопцем. По ітозі Алекс цілується з іншим хлопцем через бутилочка вказала на нього на іншого хлопця. І Еліас психанув, коротше, устроїв істерику і пішов до ферми дідуся. Взагалі, я не розумію одного, чому Алекс не бачить, що Еліас не впевнений в собі, в тому, що він саме, ну, в почуттях до Алекса і, ну, в почуттях до нього, і в тому, що він не приймає себе. Чому він просто про це з ним не поговорив? Звісно, він почав, Еліас теж хорош, почав кидати всяку фігню про те, що ой, Валері мене ігнорує, ой, вона щось там не це, от. Але Алексу, він мав би знати, що таке може бути, і, типу, ти серйозно покидаєш Еліаса на його роздуми і, типу, уходиш, ну, це якось не дуже. В ітозі дідусь його зустрічає, приголублює, просить у матері, щоб Алекс залишився дідуся на декілька днів. Вони їдуть разом з дідусем до подруги дідуся і бабусі, якої, на жаль, зараз немає
Ma chère Magali, qu'est-ce que je suis contente de te voir. Ça fait longtemps.
з ними. І вони йдуть на улюблене місце бабусі. Вони говорять про все це, про почуття Еліаса, про те, що він відчуває. І, чесно, не знаю, Без сліз на це не глянеш.
Soms, als ik ga slapen, dan hoop ik gewoon dat de volgende dag dat ik wakker word, dat alles terug weer normaal is. Dat ik niet meer aan hem ga denken. Dan probeer ik Valerie leuk te vinden op die manier.
І не дивлячись на те, що Еліас хоч мені як персонаж не імпонує, але його істерики мене трошки вбивали. Але, ну, я дуже проникся до нього, дійсно. Мені було його шкода, і те, як він розкрився, мене дуже порадувало. Передихаю дещо. Потім вони повертаються з цього міста. Алекс розповідає, що йому подобається Алекс. Мати приймає, все добре <laughs> поки що. А по ітозі він приїжджає до батька. До речі, я забув сказати про одну ситуацію з батьком, плакатом ще зв'язаний. Так як Еліас забрав цей плакат собі, він нікому його не показав. І по ітозі його знайшли в рюкзаку. І зараза, мене бісить той факт, що, типу, батя переймається через один плакат, на якому написано, типу, Люк Сакс чи щось подібне, і він так за це, типу, ну як так, ну треба в школу позвонити, ну що це таке? Чому вона розповіла про це Еліас?
Dat ga ik doen.
Ah, maar ja, dan doe ik dat, hè. Ja.
Allee, wie doen nu zoiets? Hier, Luc Montero sucks. Zijn ze daar met mij aan het lachen of wat?
Luc, het draait niet altijd om u, hè.
Allee, wie schrijft er nu gewoon? Dat is gewoon lul op mijn hoofd.
Ja, dat zijn pesters, hè.
Heeft hem daar tegen u iets over gezegd?
Nee, nee, nooit.
І мене вибісило той факт, що, типу, come on, чувак, ти серйозно переймаєшся за плакат якийсь тупий? Ну блін, ну це просто тупі хулігани, вони нічого тобі не зроблять. Ну. Ай, мене вибісила поведінка цього баті. По ітозі батя каже, щоб він ішов на свято урожая, Еліас щось не хоче, його по ітогу запрошує друг. Свято урожаю, чи якось так воно, да, свято урожаю називається. Він зустрічається з друзями, з ним мило спілкується. На жаль, він не зустрічає Алекса, але зустрічає й тата і його сестру. І тато каже про те, що Алекс поки що залишився вдома, того що йому стало погано. Потім Еліас розважається на фестивалі, але він замічає Алекса. І стається дуже тупий момент, коли вони на цих от машинках, які я зараз постараюся ставити фотку, тобто ви платите за них, там сідає дві людини в машину, хтось керує за рулем, а хтось нажимає педальки. І по ітозі Алекс, не дочекавшися, поки сесія, наприклад, закінчиться, того що ж, типу, щоб продлити, треба заплатити гроші, і електричні машини тупо зупиняються. Він тупо виходить з машини, його збиває Валері з подругою, але йому піхуй, і він пішов шукати Еліаса. На жаль, він не знайшов Еліаса, йому підказує брат, де він знаходиться. Він знаходить якраз Алекса, і стається воз'єднання, поцілунок, хеппі-енд. Коротше, все дуже мило, все дуже прекрасно. Я просто... Боже, ну дуже милий цей момент, мені дуже воно сподобалося. І все, хеппі-енд, всі все прийняли, Алекс і Еліас живуть спокійно, процвітає їхнє кохання, і закінчиться сцена тим, що разом з друзями вони поїхали кататися. Кінець. Дуже милий фільм, дуже милий. Дивлячись на те, що мене деякі моменти не були незрозумілі мені, деякі персонаж, а.к. Еліас, мене бісив своїми істериками, але я, звісно, його розумів, того, що він не приймав себе. Єдина проблема була, звісно, в комунікації, і те, що Еліас не міг висловити Алексу, що у нього на душі. Але так то фільм дуже милий. Найбільший плюс, я би сказав, про природу. Боже, ну такі там красиві пейзажі, ну так там красиво, що я просто... Мене перехватувало дух, мені здається. Тому, да, плюс це, по-перше, природа, по-друге, зйомка була дуже хороша, сюжет, в принципі, також крутий, про прийняття, там є сенс, якби, а в деяких фільмах, які виходять зараз, сенсу трошечки нема. І тому, да, якось так. Мені фільм сподобався, я би поставив йому десь 10 з 10, не дивлячись на те, що мені не подобалися деякі моменти. Але да, рекомендую подивитися цей фільм, всі ссылки в описі, і на моєму другому каналі, я ще хочу вам нагадати, виходить відео про канонічних фаворитів історії Сирен, тому рекомендую перейти і подивитися моє відео на моєму першому каналі. Бажаю всім всього найкращого, бувайте!